Пригадується, як 3 місяці тому, 1 грудня, я стояв не на цій, на театральній площі, коли було віче тільки як розгорталися всі ці події, з якими ми надіями їхали тоді до Києва, що нас чекало тоді, що відбувалося в той день. Події, які настали потім, і всі ці 3 місяці революції. Все тоді починалося, чимось схожим на те, що ми маємо зараз. Багато хто тоді говорив, що так перед нами є загроза, але ми здатні її перемогти, ми переможемо, нам нічого не буде. Але що сталося потім? Мало хто тоді на початках, тоді ще Євромайдану, який переріс національну революцію, розумів, з чим нам доведеться стикнутися. Мало хто тоді розумів, що настануть ті дні, які були з 18 по 20 число, що на вулицях нашої столиці буде стрільба, і що нам доведеться боротися вже не мирним протестом, а зброєю у руках. Тоді це розуміло тільки маленьке число, маленька когорта людей, українських націоналістів, які всіх тоді хором називали провокатори. Сьогодні ми стоїмо в дещо схожій ситуації. Зараз всі говорять, так перед нами є загроза, але наша армія здатна її перемогти. Все під контролем, на нас не напали, все добре. Тільки бракує сказати, давайте дістанемо ліхтарики, як це сказали 1 грудня. Товариство! Усвідомлюйте те, що нашою армією керували до цього люди, які робили все для того, щоб її знищити. Я не сумніваюся у моральному, у бойовому стані наших солдатів. Я не сумніваюся у їхньому високому патріотизмі і тому, що вони готові віддати життя за Україну. Але без зброї, в тому стані, в якому наша армія сьогодні, сподіватися на якийсь бліцкриг, на успіх і на те, що ми за 2 тижні не виженемо ворога і дійдемо до Москви, сподіватися не варто. Будьте готові до того, що кожному з вас доведеться боротися з ворогом тут, на своїй землі. Будьте готові до того, що вам доведеться навіть вести партизанську боротьбу. Не майте надій, не майте ілюзій, що якийсь Захід нам допоможе, що НАТО чи Євросоюз веде свої війська, щоб нас захистити. Ніколи цього не буде. Вони будуть спочатку стурбовані, потім будуть дуже стурбовані, потім будуть схвильовані. Але ворог буде вбивати українців. І тільки нам, тільки ми можемо захистити свою землю. Кожен з вас присутній тут, незалежності, чи це бійці самооборони Свободи, чи це бійці самооборони Парубія, чи це бійці правого сектору. Кожен з нас має бути готовим до того, що саме йому доведеться взяти в руки зброю і боротися за свою українську землю, боротися за життя своїх сімей і за життя своєї нації, за свою державу. Але Одного бажання, одної готовності мало. Кожен з вас, кого ще не призвали, хто не потрапив під мобілізацію, ви маєте уже самі фізично готуватися до найгіршого, до того, що нам доведеться вести партизанську боротьбу. Ми сподіваємося, що наша армія дасть гідну відсіч ворогу і перейде в контрнаступ. Але готуємось до найгіршого, тому що тільки від нас залежить майбутнє нашої нації. Пам'ятайте про це. Доля майбутнього у ваших руках. Слава нації!